Зеленський призведе до нівеляції ваги політичної президента Зеленського як політичного діяча, покаже його ницість і покаже те, що він не зовсім є лідером української нації. Тому я йому би порадив від мене, вже все, вже буде танцювати, як буде танцювати. Але цей танок дуже буде погано відображатися на його майбутньому. Щодо перспектив України. Україна на сьогоднішній день в своїх перспективах не залежить від переговорних позицій, від шахрайських самітів, від дурнуватих поїздок третіми світами, від думки берегів моржової кості і пінгвінів Антарктиди. Доля України на сьогоднішній день не залежить від блаблабольства. Доля України залежить від позиції Збройних сил України на полі бою. Оце єдине, від чого залежить сьогодні доля України. Не розуміти цього може собі дозволити пан Зеленський, бо вважає, що в нього все нормально.
А що очікувати від зараз президент Зеленський знаходиться у Франції, там буде зустріч лідерів, які відзначають річницю висадки у Нормандії. Що очікувати від тих перемовин, які відбудуться у Франції?
Я нічого не очікую від перемовин Зеленського будь з ким.